Доброго дня, шановні колеги. Yuriy Derevyanko, політична партія «Воля», вісімдесят сьомий мажоритарний виборчий округ. Ми сьогодні хочемо говорити про децентралізацію, про самодостатність громад в результаті децентралізації, яка має статися, і про те, що фінансової децентралізації, яку ми очікували від прийняття бюджету і відповідних законів, які супроводжують бюджет, на превеликий жаль, поки що не відбулося. В зв'язку з тим, щоб забезпечити дійсно не тільки право міських, сільських чи селищних рад профінансувати ті видатки, які сьогодні відповідно до, до законів бюджетних делегували цим громадам, а в зв'язку з тим, щоб ці громади мали дійсно кошти на такі повноваження, на виконання цих повноважень, політична партія «Воля» зареєструвала і депутати від інших фракцій зареєстрували законопроекти, пакет законопроектів щодо самодостатності, фінансової самодостатності сільських, селищних, міських рад, тобто органів місцевого самоврядування. Це законопроект дев'ятнадцять два нулі, вісімнадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять дев'яносто вісім і одинадцять п'ятдесят дев'ять. Ми, як політична партія «Воля», виступаємо за те, щоб громади, найнижча ланка органів місцевого самоврядування, мали власні доходи, хоча б двадцять п'ять відсотків з податку доходів фізичних осіб, ті, яких вони сьогодні не мають, відповідно до тих змін, які були ухвалені. Ми виступаємо за те, щоб рентна плата від тих насел-, у тих населених пунктів, від рубки лісів, де є села, селища і інші населені пункти, які мають великі площі лісів, так само поступала п'ятдесят відсотків до місцевого бюджету напряму. Ми виступаємо за те, щоб повернути місцевим громадам субвенції на ремонт і утримання комунальних та районних доріг, того, чого ми зараз не маємо. Ми виступаємо також за те, щоб питання освітніх і медичних субвенцій і тих видатків, які сьогодні фінансуються з районного бюджету на рівень місцевих бюджетів, був не менший, чим сума ця була розрахована в бюджеті минулого року. В тому числі ми виступаємо за те, це законопроект вісімнадцять дев'яносто дев'ять, щоб були ліквідовані ті корупційні схеми і чи ті пільги між у підприємств-монополістів енергетики і залізничного транспорту, які сьогодні сплачують пільгові абсолютно податки чи пільгові, пільгові платежі за пільговими тарифами за використання землі, а це є джерело для наповнення місцевих бюджетів. Ми так само виступаємо за повне оподаткування мисливських угідь, а так само тих інших земель лісогосподарського призначення, які мають сьогодні місцеві ради, на території яких знаходяться ці землі. Мало того, ми просимо нашим законопроектом і виступаємо за те, щоб скасувати податок на нерухомість за хліви, вдумайтесь, гаражі, літні кухні і ті технічні споруди, які сьогодні мають мешканці населених пунктів, які в сільській місцевості, які формально сьогодні так само попадають під оподаткування. І найголовніше, ми виступаємо за те, щоб землями почали розпоряджатися органи місцевого самоврядування, саме міські, селищні, сільські ради, в тому числі землями поза межами населених пунктів, щоб це було стабільним джерелом наповнення бюджетів міських селищних рад.
Ми паралельно внесли законопроект, який сьогодні має запровадити мораторій на відчуження земель поза межами населеного пункту до кінця року, для того, щоб не було жодних зловживань під час завершення будь-якої каденції органів місцевого самоврядування, але в тому числі, якщо ми говоримо принципово, що джерелом надходження коштів і формування місцевих бюджетів повинні бути землі відповідних громад, то ми, політична партія «Воля» і інші народні депутати з інших політичних партій категорично виступають за те, щоб безпосередньо розпоряджатися землями поза межами населеного пункту мали право міські, сільські, селищні ради на території, на територіальних громадах яких знаходяться такі землі. Ми дуже просимо наших колег з інших фракцій, інших народних депутатів, позафракційних підтримати цю ініціативу, тому що це не питання партійне, це питання кожного населеного пункту, це питання кожної сільської, міської, селищної ради, органів місцевого самоврядування. І мені дуже, ну, радісно в тому, що це не є якийсь вузькополітичний чи вузькопартійний законопроект. Це є законопроект, який був розроблений спільно з Асоціацією сільських і селищних голів, з великою кількістю тих людей, які безпосередньо кожен день, щодня спрацюють і керують громадами, які обрані громадами. І сьогодні присутні Мосюк Іван Васильович, це голова Асоціації сільських і селищних рад Івано-Франківської області і, і голова села Старуні, і Рудько Віктор Дмитрович, голова села Манява. Саме ті люди, які знаходяться в епіцентрі тих подій, які стосуються і фінансування, і можливості керувати місцевими громадами. І я прошу, надаю слово голові Асоціації Івано-Франківської міських і селищних рад Мосюку Івану Васильовичу. Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Я сьогодні якраз і тут для того, щоб закликати депутатів і попросити їх підтримати закон одинадцять п'ятдесят дев'ять, що стосується передачі земельних ділянок за межами населеного пункту в управління сільських і селищних рад. Це найболючіша питання, проблема і питання наших сільських територіальних громад. Тому що з першого січня дві тисячі тринадцятого року, коли передали землі Держземагентствам області, територіальні громади на даний час не можуть ніяк керувати цими землями. Ми інколи уявляємо під тим, що поза нашими плечима, поза нашими рішеннями землі виявляються в інших людей, які навіть і не проживають, або навіть територіальні громади, тобто жителі села не знають, кому передали ці землі. Тому сьогодні у мене є прохання від Асоціації сільських і селищних рад Івано-Франківської області до депутатів, які представляють Івано-Франківщину, і всіх депутатів, до яких би політичних партій вони не відносилися, підтримати закон одинадцять п'ятдесят дев'ять, щоб передати землі за межами населеного пункту територіальним громадам сіл і селищ. Адже це основний дохід від земельних ділянок, які знаходяться за межами населеного